Ефективніше перерозподілити бюджетні кошти, виділивши більше на потреби захисників. Із таким наративом зібралася громада на сесію Черкаської міської ради. У відповідь на це депутати підтримали відповідні петиції та шукали, де можна зекономити, а від яких видатків взагалі відмовитися. Одним зі спірних пунктів стала закупівля медичного обладнання для реабілітації військових. Детальніше у сюжеті.
Прибрати непріоритетні видатки та збільшити суму коштів на ЗСУ. Під час чергової сесії Черкаської міської ради розглядали зміни до бюджету розвитку під пильним оком громадських активістів. Намагалися перекроїти 800 мільйонів так, щоб догодити всім. Проте не вийшло. Обурення спільноти викликали кошти, передбачені для фонду міського голови. Громада пропонувала ліквідувати фонд, як це зробили з депутатськими, а кошти повернути в бюджет.
Чим, скажіть, будь ласка, відрізняється фонд міського голови від фонду депутатів? Пане Нарику, я до вас звертаюся. Нічим. Це бюджетне фінансування піар-компанії однієї людини, міського голови. Не в повноваженнях міського голови роздавати благодійну допомогу. Якщо він хоче бути благодійником, він може робити це за власні кошти, а не за кошти громади. Це теж пережиток минулого.
Загальна сума фонду – понад мільйон гривень. Депутат, до якого звернулася активістка, відповів – це воля міського голови. Мовляв, до нього приходять люди, що потребують матеріальної допомоги, наприклад, на лікування. Громада ж наполягає на скасуванні рішення залишити фонд і кошти в ньому.
Ми, депутати, відмовились. А якщо міського голови є бажання надавати допомогу по формі, ми можемо
Якщо у міського голови є бажання надавати допомогу за кошт громади, то ви теж можете йому відмовити, як розпорядники наших коштів.
Аргументи присутніх не спрацювали, депутати підтримали рішення залишити фонд міського голови. Частково підтримали петицію щодо пріоритетності фінансування Збройних сил України та прозорої роботи бюджетної комісії та депутатів.
Електронну петицію підтримати частково у зв'язку з тим, що коли ми кожен напрямок опрацьовували, то частину напрямків було перерозподілено, частину було залишено відповідно у бюджеті 2023 року. Ми опублікували бюджет, я думаю, що бюджет ви бачили, і бюджети 20, і проекти всі були опубліковані.
За іншою петицією, що теж стосується підтримки армії, пропонували уможливити надання пропозицій щодо бюджету протягом усього року.
Забезпечити взаємодію з військовими частинами Збройних сил і силами безпеки і оборони, і в разі відсутності бюджетних призначень спільно з головними розпорядниками протягом всього року подавати пропозиції до відповідних напрямків, які будуть надходити і в процесі взаємодії із військовими частинами або силовим блоком.
Дехто з депутатів пропонував відмовитися від фінансування комунального підприємства «Черкасиелектротранс» та перерозподілити ці 25 мільйонів на важливіше. Були незадоволені роботою бюджетної комісії та пропонували знову переглянути статті видатків.
Кроїли цей бюджет, ці хороші частини, ці погані частини, ці роблять, ці не роблять. Є якісь статті, які около військові. Незрозуміло, яким чином вони Для мене особисто, я говорю свою суб'єктивну точку зору, які вони чином наближають конкретну перемогу в окопі зараз.
Незрозумілим для активістів стало й рішення про закупівлю медобладнання для реабілітації військових за завищеною ціною. Мовляв, в інших містах таке ж придбали за 400 тисяч гривень.
Два однакових обладнання. Яка різниця, що коштує це 6 мільйонів, а це 400 тисяч гривень?
Пояснювати ситуацію вийшов директор профільного департаменту Всеволод Кульчиковський.
Процедура по закупівлі обладнання проведена минулого року, в жовтні місяці. Укладена угода на постачання обладнання, і ніяких заперечень ні від кого до цього часу не поступало. Необхідність облаштування цього обладнання в медичному закладі, який надає реабілітаційну допомогу, виписана в вимогах до програми медичних гарантій.
Зі слів чиновника, перед закупівлею провели моніторинг цін. Також модель обладнання придбала одна з військових частин Нацгвардії за понад 6 мільйонів гривень, додав посадовець. Рішення щодо придбання медтехніки не сподобалось ні громаді, ні обранцям. Серед депкорпусу прозвучала пропозиція оголосити недовіру чинному очільнику департаменту охорони здоров'я та провести службове розслідування. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».